Привіт, друзі! І от початок моїх посадок гортензій. Я купила декілька сортів і почала садити. Це гортензія Бобо. Мені сюди якраз потрібна невисока гортензія. Якраз я її купила. Приготувала земляну суміш із торфу, соснового опаду, ну і звичайного ґрунту. Зробила посадкову яму і посадила цей шматочок свого саду сюди. Хоча у мене вже була одна гортензія, це ще я в минулому році її посадила, Анабель. У мене тут, де Анабель, така ажурна тінь, можна сказати. Ну, буває сонечко, але зрідка попадає. В основному ажурна тінь. От мені хотілося дуже, щоб вона в цій композиції була Анабель. Вона доволі висока. Тут у мене троянди Керіо, Лілія Отель Каліфорнія. Дякую всім, що допомогли мені її оприділити. Вже доцвітає. І ось на цьому пагорбі я планую посадити ряд гортензій. Залишилось посадити мені зараз одну Ваніла Фрайс. Ось це мій ґрунт. Ґрунт для лохини, так як у нас лохина, в нас завжди є ґрунт і хвойний опад, трошки суперфосфату і підкислювачу ґрунту сірка гранульована. От, зараз буду її садити. Зроблю посадкову яму. А ось тут я посадила Самарська Лідія. Її висота заявлена е, метр. Вона якраз тут буде мені шапочки виглядати. І тут доволі сонячне місце. Я купила Sunday Fries. І вона вже ось так почала цвісти. У мене також тут трохи тінь, трохи сонце. Ну, вона так тільки почала. Це два черенки з неї ж. І Limelight. А ще хочу купити пінки-вінки. Дуже мені сподобалося. Подивилася і по характеристикам, і по, саму, по самій квітці мені дуже подобається. Тепер шукаю місце їй. Це ж мені подарували черенок. А, така звичайна деревовидна, не Анабель. Невеличкі якісь такі кульки. Правда, в мене ще не цвіла. Була захворіла. Не захворіла, а кліщ. Ось в цьому місці я хочу посадити Ваніла Фрайс. А пінки-вінки це я хочу, але де її посадити? Це питання для мене. І так копаю посадкову яму. Ось така яма доволі простора. І поставила щит від коренів берези. Правда, не знаю, чи я правильно це роблю, ну поставила. А то ж буде всю вологу забирати. Зараз добавлю хвойний опад і торф. І ось так замульчована вже, посаджена. І ось вона повинна в мене, коли виросте, я повинна її бачити з місця, де я п'ю каву. Я її думаю, що буду бачити. Вона ж високоросла. Ось так, друзі.